Доброго дня! Як завжди о цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я», і сьогодні наша програма присвячена захворюванням суглобів. Осінньо-зимовий період – це саме час загострення проблем із суглобами. Більше про це нам розкаже завідуюча ревматологічним відділенням Центральної міської клінічної лікарні Зоряна Мисліборська. Цього разу ми спілкуємося із завідуючою ревматологічним відділенням Зоряною Мисліборською. Доброго дня!
Добрий день.
Кажуть, що саме в період похолодання, коли підвищується вологість, загострюються хвороби суглобів. Чи дійсно це так, чи багато у вас зараз пацієнтів?
Це дійсно так, період похолодання, в осінньо-зимовий період загострюються проблеми, і найважливіша така от проблема – це є суглобовий синдром. Якщо навіть трошечки звернутися до статистики, то згідно статистики, по даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, суглобовий біль зустрічається приблизно у тридцяти відсотків населення. А в Україні число хворих на запальні та деструктивно-дегенеративні захворювання суглобів перевищує більше як три мільйони людей. По, за частотою ці захворювання поступаються тільки хворобам серцево-судинної системи та органів травлення.
Що це взагалі за недуга, які її першопричини?
Якщо суглобовий синдром можна характеризувати, що це є клінічний симптомокомплекс, який характеризується ураженням анатомічних структур суглобів при тих чи інших захворюваннях. Якщо взяти серед ревматологічних захворювань, то суглобовий синдром дуже часто буває єдиною і першою причиною тої чи іншої патології. Клінічними проявами даного синдрому в першу чергу заявляється біль. Біль може бути різноманітного характеру, може бути постійного, періодичного, мігруючого. Також проявляється ознаками місцевого запалення, це припухлість того чи іншого суглобу, от, ознаки можуть бути порушення функції того чи іншого суглобу, місцева гіпертермія, гіперемія, що веде до деформації суглобів. Якщо звернутися до частоти, то дуже при багатьох нозологіях зустрічається суглобовий синдром. Це є більше як двісті патологій і синдромів. В одних випадках суглобовий синдром може бути взагалі ведучою клінічною ознакою того чи іншого захворювання, що так само несе за собою медико-соціальні аспекти. Це в першу чергу такі хвороби, як ревматоїдний артрит, остеоартроз, псоріатичний артрит. В інших випадках суглобовий синдром може бути проявом того чи іншого захворювання, маскуючи його і ускладнюючи його діагностику.
Це буває при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, таких хворіб, як гострий вірусний гепатит в дебюті, неспецифічний виразковий коліт, хвороба Крона, також при хворобах легеневої системи, таких як туберкульоз, саркоїдоз чи інших, і при онкологічних захворюваннях. І тому ми радимо даним пацієнтам, таким пацієнтам, як з суглобовим синдромом, в дебюті свого захворювання з даною проблемою звертатися все ж таки за кваліфікованою медичною допомогою.
А як е, людині розпізнати цей суглобовий синдром? Тобто є якісь такі яскраво виражені перші ознаки?
Перші ознаки – це є біль в суглобах, припухлість суглобів, обмеження рухів, ранкова скутість. Біль може утримуватися, ну, добу, дві доби, три доби, тобто трива. Тобто це є тривало обмеження функції, також припухлість суглобів, місцеве почервоніння суглобів, місцеве підвищення температури. Ну, на фоні цього всього, відповідно, супроводжується захворювання ознаками загальної інтоксикації. І тому таким пацієнтам необхідно звертатися за медичною допомогою. Практично кожен п'ятий пацієнт, який звертається до терапевта чи сімейного лікаря, скаржиться на біль в суглобах. І дуже важливо все ж таки не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря, тому що чим скоріше буде своєчасно проведений аналіз суглобового синдрому, призначене правильне, адекватне лікування, підбір патогенетичної терапії, це все впливає на прогноз і перебіг захворювання, що в свою чергу впливає на якість життя пацієнта і також його на фізичну активність.
Якщо займатися самолікуванням або взагалі е, нехтувати цією недугою, до чого може вона призвести?
Це може призвести до прогресування захворювання, до досить складних наслідків і в тому числі до інвалідизації.
Ще скажіть, чи це вікова хвороба, чи з якого віку от нею хворіють?
Ревматоїдний артрит хворіють і діти досить з раннього віку, тому що є і ювенільний ревматоїдний артрит. Це не є вікова хвороба, тут має значення ім-, іму-, генетичний фактор, також має значення стан імунної системи. Це є фактично захворювання, спричинене поломкою імунної системи. Але крім того, тут впливають і інші фактори, віруси, захворювання, різна супутня патологія.
Щодо лікування, як довго лікується дана хвороба, тобто чи це на все життя, чи все-таки вона виліковна?
Ну, дана хвороба потребує патогенетичної терапії на все життя.
Це мусить бути стаціонарне лікування.
Так, для початку це повинно бути стаціонарне лікування для підбору правильної патогенетичної терапії. Далі даний пацієнт перебуває під ретельним наглядом ревматолога в поліклініці, повинен проходити реабілітацію і також санаторно-курортне лікування. І, як правило, хоча б двічі на рік проходити стаціонарне лікування.
Зараз у вас відділення переповнене, багато у вас пацієнтів?
Зараз у нас у відділенні багато пацієнтів з різноманітною патологією і, як правило, переважають пацієнти з з патологією м'язово-суглобової системи. Це хворі з ревматоїдним артритом, зараз якраз в період загострення весна, осінь, зима, хворі з остеоартрозами, ну також і хворі з анкілозуючим спондилоартритом.
Серед пацієнтів, які до вас потрапляють, чи є такі, які займалися самолікуванням, чи вдавалися до якихось там народних методів і от прийшли вже з ускладненнями?
Бувають у нас такі пацієнти в даний момент. Є таких пару пацієнтів, але вони займалися самолікуванням буквально в дебюті свого захворювання. Вони зверталися за, за порадами до сусідів, зверталися, зараз є дуже інтернет, вичитували дані з інтернету, використовували різні препарати, це, як правило, фітопрепарати. Ну, це тільки привело до ускладнення і до прогресування захворювання. Дуже часто пацієнти вже поступають в розгорнутих стадіях, коли вже є виражена деформація суглобів, є вже ускладнення зі сторони інших органів, органів та систем, і постановка діагнозу в даних ситуаціях вона вже, ну, менш складна, тому що стадія вже розгорнута.
Я вам дякую за розмову. Насамкінець ми традиційно питаємо якийсь від вас рецепт здоров'я.
Я би сказала так, що пацієнти, звертаючись до лікаря, лікар вже лікує саму хворобу, а своїм здоров'ям повинен пацієнт займатися сам. Це є в першу чергу здоровий спосіб життя. Це має бути режим сна, режим, режим відпочинку. Має бути обов'язково щодня дозована ходьба до двох-трьох кілометрів, ну, в залежності від патології, від патології. Крім того, заняття спортом, це є плавання, це є їзда на велосипеді. Навіть може бути і пробіжки, якщо дозволяє стан здоров'я, і збалансоване харчування. Їжа повинна бути багата вітамінами, мікроелементами. Також пацієнти повинні вживати продукти м'ясні, там де продукти, які містять мілко, білкову, білкову їжу, ну і вживати достатню кількість рідини, по даних до двох літрів на добу.
Я вам дуже дякую. Я нагадую, що цього разу ми спілкувалися із завідуючою ревматологічним відділенням Зоряною Мисліборською. Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом в Івано-Франківську відзначили по-особливому. У місті організували виставку дитячого малюнку. Вони знають, про цю проблему треба говорити і не лише словом, але й пензлем. До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-інфекцією в Івано-Франківську відкрили виставку «Конкурс дитячих малюнків». Земна куля оповита червоною стрічкою, символом боротьби зі СНІДом, та крила янгола. Це робота Христини Березюк, глибоко філософська та актуальна.
Якщо застерігти себе від СНІДу, можна жити більш щасливим життям, тобто світлим, так як крила ангела. А задній чорний фон зображує, що якщо СНІД буде далі розповсюджуватися, ми не дум-, не будемо думати про його наслідки, то це може призвести просто до темної такої, як полоси в житті, і що це, ну, скажімо так, вже кінець. Це дуже, ну, як, важлива тема на сьогоднішній день, особливо серед молоді.
Про молодіжний аспект епідемії говорять і медики. Мовляв, незважаючи на усі зусилля, і далі спостерігають постійний ріст захворюваності, особливо серед цієї категорії. Молодь все частіше піддається небезпечним спокусам та рідко думає про наслідки.
За останній рік ми маємо збільшення статевого шляху інфікування. Власне, сімдесят відсотків від всіх інфікованих, яких ми взяли в цьому році на облік, складає сімдесят відсотків. Це дуже значна і вагома цифра, адже раніше, в попередні роки, ми мали все-таки перевагу серед споживачів ін'єкційних наркотиків.
Завдання зупинити СНІД на Прикарпатті, кажуть у профільному департаменті, поставили собі вже давно, і профілактика тут посідає далеко не останнє місце.
Оце і є перший захід профілактичної роботи. Ми повинні вголос якомога гучніше говорити про цю проблему. Ми повинні, повинні говорити про те, що в державі на сьогоднішній день дуже, я би сказав, мало приділяється уваги все-таки в процентному відношенні на засобах масової інформації для таких проблем. Я думаю, що ми би все, що ми хочемо зробити з вами разом, ми повинні доносити це до наших, до нашого мешканця.
Від початку реєстрації епідемії в області виявили дві тисячі ВІЛ-інфікованих осіб. Утім, на обліку нині лише вісімсот прикарпатців. Тож епідеміологи вкотре закликають людей до обстеження, адже чимало недужих навіть не здогадуються про свій позитивний статус. І як завжди, насамкінець програми кілька рецептів краси. В холодну пору наша шкіра потребує особливої уваги та піклування. Хочете мати пружну та здорову шкіру? Зверніться до косметологів.
Осінь – це пора року, коли нашій шкірі необхідний особливий догляд. Різкі зміни температури повітря, дощ, вітер – все це негативно впливає на стан нашої шкіри. Але, на щастя, в цей період дуже просто і легко можна систематично виконувати кілька косметичних процедур, які допоможуть вам зберегти шкіру у гарному стані. Косметолог радить: по-перше, виконуйте різні типи пілінгів шкіри обличчя та тіла. Ця процедура сприяє покращенню стану шкіри, підвищиться її пружність, пропадуть дрібні дефекти, вирівняється колір обличчя. Шкіра стане виглядати здоровою. По-друге, зробіть відбілювання шкіри. Косметологи кажуть, всі процедури, пов'язані з відбілюванням шкіри, робити пізньою осінню або взимку. Дуже добре в цей період видаляти пігментні плями, а також пігментацію, яка з'явилася у період вагітності. В холодну пору року більшу частину свого часу ми проводимо в теплих приміщеннях з пересушеним повітрям. А коли виходимо на вулицю, відкриті частини тіла піддаються дії холодного повітря.
Перепади температури та вологості призводять до порушення водно-ліпідного бар'єру шкіри. Вона втрачає вологу, стає подразненою, погіршується її здатність до регенерації, а як наслідок в цей час спостерігається загострення різних хронічних дерматитів. Рекомендуємо в холодну пору року скористатися різноманітними поживними та зволожуючими процедурами. Це мікротокова, ультразвукова, озоново-вакуумна терапії, мезотерапія з полівітамінами та гіалуроновою кислотою, а також весь спектр поживних та зволожуючих масок. До зими зазвичай фізіологічно збільшується вага тіла, до чого призводить і менш рухливий спосіб життя в цей період. Як наслідок, на поверхні шкіри з'являються пов'язані з цим проблеми, а зокрема целюліт. Тому для догляду за тілом фахівці рекомендують періодично проводити обгортання, апаратний та мануальний масаж, все, що покращує мікроциркуляцію, усуває застійні явища, сприяє підвищенню тонусу шкіри. Не менш важливо в цей період підібрати правильний домашній догляд за шкірою. Перед виходом на вулицю використовуйте захисні креми в залежності від типу шкіри. Можна спробувати поживну маску для всіх типів шкіри. Візьміть дві столових ложки пшеничних висівок, залийте півсклянки теплого молока. Нанесіть цю маску на чисте обличчя на п'ятнадцять хвилин. Її можна робити до трьох разів на тиждень. У будь-який сезон ваша шкіра потребує захисту і вимагає вашої особливої уваги. Не забувайте, що гарний настрій сприяє вашому красивому зовнішньому вигляду. Частіше посміхайтеся і будете виглядати чарівно в будь-яку пору року і будь-яку погоду.
Ну що ж, це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!